23 лютого я був запрошений до Офісу президента на цю дуже славнозвісну зустріч між президентом і ключовими діячами в державі і бізнесом. І фактично там було близько, якщо я не помиляюсь, до 100 чоловік з усієї України, крупний бізнес. Ця зустріч проходила закрита. Метою її була, перш за все, заспокоїти бізнес, бо дуже багато було в засобах масової інформації спекуляцій на цій темі, це хвилювало бізнес, ніхто не розумів, яка є реальна ситуація.
Представники великого бізнесу приїхали на зустріч з президентом. Володимир Зеленський напередодні закликав їх зустрітись в офісі президента, бо їхні підприємства і компанії працюють в Україні. Тож топ-бізнесменам також слід залишатися в нашій державі.
Чи існує загроза? Так, вона існує. Чи вона реальна? Потенційно так, вона реальна, але ми не бачимо ще достатніх, скажімо так, об'єктивних факторів, які б свідчили про те, що наступ буде, чи якийсь відкритий конфлікт. А так само прозвучало, чи готовий бізнес, да, в разі прояву в будь-якій формі агресії, чи готовий бізнес встати на захист України, допомогти, консолідуватися. І від усіх звучала відповідь так, ну, бізнес завжди був з владою, бо якщо ми не зможемо захистити Україну, то ми втратимо все. Я ще раз переконався в своїй думці, що все нормально і наш бізнес і держава може спати спокійно. А на наступний ранок, о 5 ранку буквально, ми прокинулися від вибухів.
24 лютого розпочалось для мене о 4 ранку з вибухами наших ППО. В принципі, і проснувся я. Так як я проживаю в службовій квартирі на Харківському масиві, там близько до нас аеропорт Бориспіль, ППО якого гучно працювало у нас на районі.
Я є полковником запасу, у мене багато друзів і товаришів до сих пір працюють в різних структурах Сил оборони. Я спробував зв'язатися з кимось, щоб вияснити оперативну ситуацію, що робиться. Трубки ніхто не піднімав.
Один лише мій товариш підняв трубку, сказав коротко: "Юра, почалась війна".
BBC News special in the last several hours, Russia.
Long prayed for peace, now had to face war.
Я до конца не верил, что Россия пойдет на такой шаг и нападет на, как они говорили, и мы считали, да, братскую страну.
Ambassador challenged the Russian president of the council.
Так як я офіцер і маю 30 років вислуги в різних силових органах, в мене був не страх, а більше нерозуміння і невідомість, переживання за сім'ю, за дітей, за дружину, за країну, за батьків. Напевне, те, що відчув кожен українець, те відчув я. Це вже було десь початок шостої. Ну, якщо точно вже там не згадаю, напевне, десь о 5:30 Сергій Олександрович Пилипенко проводив по Тімсу вже нараду зі всіми топами компанії по оперативній ситуації і що потрібно робити. Напевне, на цей момент це було саме важливе – дати людям зрозуміти, що управління є, що акціонери компанії знаходяться в Києві, що вони не знаходяться десь далеко за кордоном, і що вони просякнуті цією ситуацією, яка є зараз в країні і що робиться на цей момент, і що вони намагаються прийняти правильні рішення. Це, напевне, було саме головне.
Первым делом собрался, поехал на работу для того, чтобы те, кто были на ночной смене, правильно завершили технологические процессы, остановить оборудование, остановить компрессора, разойтись людям, добраться по домам.
Тільки мені, так я пам'ятаю, був зупинений повністю громадський транспорт одномоментно, тому дуже багато людей, хто залишився буквально там на місцях або шукали якісь там можливості добратися до безпечного, добратися до місць. Ну, фактично, з 24-го компанія повністю заморозила всю свою діяльність.
Нараду ми закінчили тим, що сьогодні люди на роботу не виходять. Чекаємо наступного дня. І це було правильне рішення, тому що ніхто нічого взагалі не розумів, ніхто ніяких коментарів не давав. І просто кожен робив свою роботу. До кінця дня я зрозумів, що ми охорону всю отримали. Були одиничні випадки, коли там жінки покидали пости, в яких діти десь знаходились в других кінцях України, вони їхали туди рятувати своїх близьких і дітей.
Для мене було саме страшне зрозуміти, що я цим людям своїм, яких я так люблю, я їм дала всім хибну надію. Я настільки сама вірила, що нічого, що війни не буде. І я так намагалась ці вайби передати людям, я так помилилась.
На другий день було вже звернення Збройних сил України і працівників територіальної оборони з проханням про виділення залізобетонних виробів. В основному вони запрошували ФБС.
Когось я знав, хтось абсолютно незнайомий телефонував і просив дати чи там техніку швидко для того, щоб перекрити дороги, чи бетонні блоки, чи пліти якісь перекриття, будь-що, що могло убезпечити чи зупинити наступ.
Другим по необхідності матеріалом, який відпускався, було паливо. Зазвичай це був дизель.
Тут була абсолютно така однозначна позиція. Хлопці, ми даємо все, підприємство повністю може віддати все, що у нього є на складі чи в наявності, але ключова штука, де взяти людей, які це все навантажать і доставлять куди треба. Ну, от ми якраз в цей перший день на перезмінках, чи люди, які не змогли по якимсь причинам виїхати з підприємств, навіть там директора чи менеджмент, вони фактично і були і погрузчиками, і сідали за кермо вантажівок.
Тобто перші дні навіть охорона працювала як стропальником, цепляли блоки, вантажили їх на маніпулятори і плюс займалися заправними станціями.
Наші міксера були, перегороджували там Володимирську вулицю біля будівлі СБУ. Наші блоки були по всьому Києву. Це все так дуже хаотично вивозилося, чи там, де ми могли, доставляли пісок, пісок для укріплення і обкладення цих пам'ятників, щоб захистити найцінніше для себе, да? Пам'ятки культури, те, що нас вирізняє від орків. Так ми пропрацювали пару тижнів десь, і стало питання, що деякої продукції просто вже не було, не вистачало. Тому ми із тих людей, які у нас залишились, зробили бригаду під керівництвом Олександра Скиби. До речі, Олександр Скиба з Донеччини, з окупованої Донеччини. Він переїхав після того, як в 2014 році почалася війна. Він переїхав сюди, на неокуповану частину. Наскільки людина була самовіддана, безстрашна, на підприємствах чутно вибухи, коли чутно було постріли.
Зі стрілецької зброї, коли не можна було будь-якось там пересуватися по місту, він і невелика кількість людей, героїв наших Ковальської, відновили виробництво цих цінних для наших військових, для оборони блоків.
Ежи начали производить второй день работы. Первый день это была порезка бэушных рельсов. На следующий день делали ежи. Кстати, чертежи сбрасывали коллеги в Вайбере, Телеграме, но в итоге ж сварщику не покажешь на телефоне этот чертеж. Дочь увлекается рисованием, я ее посадил, и вечером она мне сделала эскиз в трех измерениях, как что крепить по чертежам. Поэтому я приехал уже с готовым чертежом ежа и <laughs> предоставил это сварщику.
В перші дні війни дуже багато працівників Ковальської вступили до лав тероборони або взяли зброю в руки для того, щоб захищати. І я поважаю цей вибір, і дуже багато хто відстоював і боронив Київ там, і в Ірпені, і в Гостомелі, не маючи бойового досвіду, а маючи лише волю. І я дуже цим фактом пишаюся. Тому, хоч ми і будівельники, і мирна професія, але в потрібний час можемо стати і до зброї.
Найважче зараз втрачати людей. Найважче зараз розуміти, що ти не можеш платити такі зарплати, які ти платив до війни. Найважче розуміти те, що ринок впав настільки, що підприємства приходиться закривати. Дуже страшно думати, що попереду зима. А для будівельників зима – це і так низький сезон, а цього року ми розуміємо, що це буде найстрашніша зима в історії нашої компанії. І це все дуже страшно. Тому кожного дня важко думати про те, яким чином вижити. І тут дуже великий контраст між тим, як ми жили до 23 лютого і після 23 лютого. Якщо до 23 лютого ми говорили про інвестиції, скільки куди капексів вкласти, як їх розподілити, ми обговорювали наші суперкласні проекти з міжнародними архітектурними студіями. Ми пишалися, що вони хочуть з нами працювати. Ми пишалися, що ми настільки прозора компанія, якій довіряють в Європі. Ми пишались своїм ім'ям.
І в один день все перевертається. І ти розумієш, що навіть ті міжнародні партнери, які так тобі вірили, зараз не вірять в те, що ти відновиш будівництво. Вони не вірять, що там в найближчі 2 роки ти зможеш завершити цей об'єкт. І тут включається якась така злость, як це так? Тут ви нам вірили, а тут ви нам уже не вірите. І дуже часто ця злость, вона особисто мною і рухає, тому що ти хочеш доказати собі, своїм партнерам, своїм людям, що ти справишся, що ти виживеш. І більше того, що ти повернеш ще сторицею, відбудуєш те, що в тебе було до війни.
Початком такої широкомасштабної війни у бізнесу почалась своя війна. Відкрився фронт економічний. Існуюча фактично система оподаткування, і вона не враховувала фактор війни. І коли це все почалося, виявилось те, що білий і найбільш системний бізнес, він страждає більше всіх. Тому я більше фокусуюся на майбутньому, що ми як бізнес можемо зробити для того, щоб цей важкий період пройти, де оптимізуватися, що ми можемо запропонувати ринку, де ми можемо, які нові ринки відкрити зараз, да, ринок, наприклад, оборонних споруд, соціального житла, якихось доступних державних програм по будівництву. Це дуже перспективно, я вважаю, і навіть, скажімо так, складній ситуації. І я буду шукати завжди вихід, як зробити краще і для держави, і для компанії, і для її людей.
Компанія на момент цього важкого самого місяця і періоду допомогла містянам, Києву, владі Києва, керівництву Сил оборони таким чином, що ми Київ змогли втримати. І це не може не радувати. Наразі є той результат, що Київ є українським, що в нас над нашою мерією висить український прапор, українські герби. Ходять люди, розмовляють на українській мові і гордяться тим, що вони українці.